Українські учні, які минулого року не складатимуть державну підсумкову атестацію. У 2023 році її скасували для учнів 4, 9 та 11 класів. Про це йдеться у відповідному наказі Міносвіти. З 2020 року учні 4 і 9 класів не писали іспити через COVID-19. А у 2022 році Міністерство освіти і науки України скасувало ЗНО та шкільні іспити навіть для 11-класників через війну Росії проти України. Зарахування у виші відбувалось за підсумками мультипредметного тесту. Так буде і цього року.
Як і минулого року, буде проводитись на місцях, в тимчасових екзаменаційних центрах, в яких закладах вони будуть в Прилуках, поки що не можу сказати. Ще не визначено, скільки закладів і які саме. Але вимоги, я так думаю, будуть залишатись всі ті ж самі. Це підключення до мережі інтернет, це наявність сховищ і оптимальне місце розташування для тих, хто буде складати мультипредметний тест.
Нагадаємо, що національний мультипредметний тест минулого року запам'ятався рекордно високими результатами.
Мультипредметний тест все ж таки складати трошки легше, незважаючи на те, що в один день здаються декілька предметів. Але результати показують, що саме в 200-бальній шкалі результативність тих, хто минулий рік проходив тестування, доволі висока.